Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я зараз бистренько поснідаю, бо мама вже поснідала, я на роботу бігала. І будемо рубати бройлерів, поможу мамі. У мене сьогодні на сніданок вермишель, помідор, перець. Мама казала, що їсти бульйон, я бульйону не захотіла, так що захотілося перцю з помідорами. Кава, молоко закінчилося, треба сьогодні піти купити. І пахлава. Там із какао, волоським горіхом та фісташкою. Зараз бігенько поснідаю та підемо працювати, поки в Олежика ще більш-менш є настрій. Цей чувачок дивиться мультики зараз, да? Лєшка, даси мамі попрацювати з бабуською? Стілки такі маленькі. Він зараз зайнятий. Каже, мамо, йди, йди працюй. Йди працюй, поки я тобі даю працювати. Да? Каже, в мене може щось не заладиться, і ти працювати не будеш з бабусею, да? Все, все, мама бере тебе на ручки. Вже розібрали чотири бройлери. Тоді поріжемо їх на частинки, там на двоє, або поділимо гомілки, стегенця, тако по різних кульочках, щоб тільки взяти, вийняв, розморозив і можна було запікати або пожарити. Вийшли з Олежиком на прогулянку. Щось йому сьогодні нічого не подобається. Якийсь без настрою пацан сьогодні. Нас зранку жарило таке, а зараз вже більш-менш таке, наче небо захмарилося. На ніч нас передають сьогодні грозу. Не знаю, буде дощ, не буде дощ. Але трішки повіває вітерець і не так жарко, то гуляємо. Що тобі чудо не подобається? Бабуся поїхала купити тут на поле молоко, привозять молокопродукти. То за банку молока, бо сьогодні мається брат приїхати. А ми на хазяйстві з Олежиком. Зараз трішки погуляємо і піду давати йому супчик. Мене одна знайома запитувала, чому я з Олежиком нікуди не ходжу, що тільки вдома сидимо. Бо дуже важко з такою дитиною десь піти, на тебе всі дивляться, обертаються, тикають пальцем. Ладно, там ще діти. Ну, дітям ти не об'ясниш, що така дитинка все, не кожна дитина зрозуміє. А коли йде доросле, тупо пальцем тикає в твою дитину якусь таку, якось не при собі, неприємно. Сьогодні прийшла жіночка сюди, ну, на точку там брала кавуна. Я якраз з собою Олежика взяла, щоб він трошки на вулиці побув, якраз було прохладно. Йому щось не сподобалось, він почав там щось кричати.
І вона почала сказати: ой, бідненький, нещасненький. Я питаю, чого він бідний, чого він нещасний? Кажу, дитина в мене, кажу, щаслива, кажу. Вона каже, я знаю, що це таке, у мене такий син, йому щось сорок років, теж тако сидить в коляскі. А я кажу, можливо, у вас, кажу, дитина і бідна, і нещасна, кажу, у мене дитина щаслива, кажу, не треба, кажу, на мою дитину таке наговорювати. Вона каже, ти, каже, просто не розумієш. Що я не розумію? Мені цікаво. Що не розумію? Я не люблю, коли там тебе жаліють, ой, да, ой, ти така дитинка, та все. Ще інколи кажуть, що як така дитина, мама там сміється, там якесь весело їй. А що мені сісти, плакати, казати, що вже все, кінець світу, що така дитина? Дитина як дитина, да, трошечки не така, як усі дітки, але ж теж жива, жива людина. Я не розумію, навіщо таке казати, що бідна і нещасна. Просто аби, наприклад, аби я плакала, що така дитина, все. Дитині моїй було б легше? Ні. Аби стало їй легше, вона могла плакати тиждень-два, аби дитині стало набагато краще. Цього ж не буде, я розумію. Якщо мама на позитиві, дитині то набагато, дитина відчуває, що все добре, все, дитина менше нервує, менше плаче, все. Да, буває, щось болить, він плаче, там, не можу сказати, що там в мене там болить животик, головка, голов, зубчик таке. Але якщо мама буде нервова, буде репетувати, що там і те не так, і те не так, і така дитина, дитині від цього краще не буде. Вона лежить на позитиві. Зараз і так багато негативу, депресії. Як би мені не було важко, я хочу, щоб дити... Олежик, щоб моя дитина бачила, що мамі все добре, що мама посміхається, мама не плаче. І ми будемо жити завжди на позитиві, як би там нам би важко не було. А я сьогодні на вечерю вирішила запекти овочів. Зараз баклажани поріжу кільцями, трошки сіллю пересиплю, щоб постояли хвилин п'ять-десять. Тоді наріжу перчик з кибочками, помідорчики, посиплю солькою, перчиком, викладу у дечко і запечу в духовці. А вже коли будуть готові, посиплю зверху тертим сиром. Там у нас є гречка, вермишель, хто вже з чим захоче, з тим буде смакувати. Ще такого не запікала ніколи. Побачимо, що з цього вийде. Все, накришила на низ цибульки, зверху баклажанчик, посипала перчиком, солькою, засипала перчик, ось такий болгарський, кусочками невеличкими, помідорчики, посипала приправкою хмелі-сунелі, ось такою.
І полила зверху ще соєвим соусом. Зараз відправлю в духовочку, накрию фольгою, запечеться і будемо вечеряти. Раніше я овочі не дуже їла, а зараз хоч кожен день би їла якісь запечені, тушені, навіть в сирому вигляді. А я дякую всім за перегляд, за те, що залишаєте коментарі. Ваші коментарі дають мені поштовх знімати все нові відео. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.